Ми живемо і розвиваємося в нашому егоїстичному бажанні, в нашому егоїзмі. Ми обмежені цією нашою егоїстичною природою, матеріальним, нашим матеріальним тілом, цими фізичними органами сприйняття. І це все, що у нас є. Та інформація, ті сигнали, які входять до нас через п'ять органів чуттів фізичних, це все, що в нас є. І через ці органи ми сприймаємо навколишній світ. Так, для того, щоб розкрити, відчути вищу силу, нам потрібна інша природа, як він тут пише. Ми повинні розвинути в собі додаткове відчуття, додаткове чуття. Шостий орган чуття його ще називають. Це як точка в серці, те, що називається, маленька точка в нашому егоїстичному бажанні, яке все тільки заради себе. Є в цьому величезному бажанні егоїстичному одна маленька точка, яка прагне до віддачі.